Так.
Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні зібралися для того, щоб презентувати підсумкове видання нашого проекту «Як забезпечити прозорість обласних та районних бюджетів». Проект Народного дому, який виконувався в співпраці з обласним департаментом фінансів та Хотинським районним управлінням фінансів, він полягав в тому, щоб розробити методику для висвітлення обласного і районних бюджетів для звичайного громадянина, депутата, тобто не для фахівця. Наша основна діяльність була направлена на розробку інфографіки, яка візуалізує складні чи не дуже зрозумілі для загалу цифри бюджету і фінансів області і району. І от сьогодні ми хочемо про це поговорити і представити вам в презентації наше видання. Я надаю слово Тарасу Халапку, Халапці, експерту нашого проекту, і потім запрошу до слова Володимира Романовича, який є заступником департаменту обласного фінансового.
Доброго дня. Ну, цей збірник складається, по суті, з двох частин. Перша частина – це проекти нормативних актів, це розпорядження голови обласної державної адміністрації, розпорядження голови районної державної адміністрації. Вони є типовими, вони розроблені для всіх місцевих державних адміністрацій, можуть ними бути використані. І, власне, вони передбачають створення відповідної сторінки фінанси області чи фінанси району, чи бюджет області, бюджет району, неважливо, як воно буде називатися, власне, на веб-ресурсах, офіційних веб-ресурсах цих органів влади. Ці проекти рішень розроблялися спільно з головними розпорядниками коштів за надактивної участі Департаменту фінансів. Їхні представники брали участь у всіх засіданнях цих робочих груп, яких було там понад десять. Також ми радилися з ними потім вже по структурі самого цього розпорядження, по тим органам, які за що мають відповідати. Цей збірник буде надісланий у всі місцеві державні адміністрації районні Західної України, буде розповсюджений серед них, і вони можуть користуватися, власне, тими напрацюваннями, які були нами розроблені. І, окрім того, тут друга частина цього збірника, яка вкладена всередину, це, власне, ця візуалізація, ця інфографіка, яка передбачає спрощення надання інформації про видатки обласного бюджету, про його доходи, до того, щоб пересічні громадяни, про які говорив Володимир Петрович, а я би сказав, що швидше, можливо, громадські організації, незалежні журналісти, які цікавляться цими питаннями, щоб вони мали більш доступну інформацію, власне, про ці видатки. Як ви побачите, от, наприклад, по соціальному захисту чи по освіті ці видатки доведені до кінцевого, так би мовити, споживача. Тобто тут вказано, скільки конкретно громадянин, який користується там чи послугами охорони здоров'я, чи послугами освіти, скільки на нього затрачено коштів з обласного бюджету. Якщо ми побачимо, що харчування закладів обласних комунальних лікарень, хворих, які перебувають в цих лікарнях, воно становить там чотири там, чи десять гривень, ми розуміємо, що такі видатки є недостатніми і треба буде думати над тим, щоб, власне, цю статтю видатків збільшити. Крім того, в цьому збірнику я хочу звернути увагу, є ще чотири слайди, які, чотири інфографіки, які показують, наскільки змінилася структура видатків об'єднаних територіальних громад до і після об'єднання. І ми побачимо, що їхні видатки, їхні доходи зросли в десять разів в середньому, власні їхні доходи зросли в два рази. Це теж показує ту перевагу, власне, фінансової децентралізації, децентралізації владних повноважень, яка ця реформа, яка започаткована в Україні. Що би я ще хотів сказати? Ми, не дивлячись на те, що проект наш уже закінчився, ми плануємо ще зробити принаймні дві таких речі. У нас має бути надрукований буклет, і ми плануємо, що десь на наступному тижні ці буклети будуть масово розповсюджені серед, власне, відвідувачів обласних комунальних установ. Я думаю, що це в першу чергу може лікарні і заклади культури. Тобто ми дамо людям інформацію про те, які, власне, видатки є загальні, загальну таку інформацію, бо той буклет буде спрощений на одну сторінку, але він дає загальне уявлення про те, куди йдуть видатки обласного бюджету. І з іншого боку, ми отримуємо реакцію цих відвідувачів, чи це їм взагалі цікаво, чи їм це потрібно, чи може їх ця проблематика зовсім не цікавить. І друга річ, про яку ми думаємо, і я думаю, що ми її зреалізуємо, ми надрукуємо в кожній комунальній установі власне їхні видатки на цю комунальну установу. Це те, що ми передбачали, що буде повішано десь там в інтернет-ресурсах, Але я думаю, що воно буде більш цікавим для тих відвідувачів, які, власне, ці установи відвідують. Тобто, якщо це мова йде про якусь клінічну лікарню, то там будуть передбачено, ну, скільки видатків на лікування, на медикаменти на одного хворого в день передбачено, скільки видатків на харчування на одного хворого і, можливо, загальні видатки по лікарні. Тобто, скільки мільйонів там отримує ця лікарня, скільки з них йде на зарплату і скільки з них йде там на енергоносії. Такі інформаційні, я би не сказав, що це стенди, а може інформаційні повідомлення ми надрукуємо, думаємо, в кольорі і розповсюдимо цих комунальних установ, і тоді всі відвідувачі зможуть бачити, власне, куди йдуть кошти обласного бюджету. У мене коротко все.
Дякую. І я якраз згадав, що сьогодні слухав про діяльність, роботу обласної ради і про те, що от зараз розглядається питання про фінансування медичних закладів в зв'язку з об'єднанням громад, хто має утримувати. Тобто ці речі, вони не є чисто теоретичні, а це насправді те, що люди повинні знати і відповідно зараз робити певні кроки. Володимир Романович, прошу кілька слів сказати про цю нашу діяльність спільну.
Дякую. Добрий день всім. Ну, перш за все хочу сказати, що коли розпочинався цей проект, і пан Володимир, і пан Тарас запропонували нам прийняти в ньому участь, десь перші враження чи перший настрій був скептичний до цього проекту. Чому? Тому що, як на мою думку, як фахівця, на інтернет-ресурсах є достатньо інформації по виконанню бюджету, наприклад, от на сайті, наприклад, Чернівецької обласної державної адміністрації є вкладка «Публічні фінанси» і місцеві бюджети, що тижнево виставляється там і виконання доходної частини, і виконання видаткової частини. В той же час, коли вже в процесі реалізації е, цього проекту, хочу сказати, що дійсно підхід був е, здійснений не е, по, по, по аналізу виконання бюджету як е, чисто спеціалістів, а для е, кінцевого споживача, тобто для громадянина. І тому е, дійсно от, сама думка то, в тому, щоб визначити кількість бюджетних коштів на одного жителя, чи це в, на його харчування в лікарні, чи харчування в школі-інтернаті для дитини-сироти, є дуже цікаво і, думаю, є дійсно такою, що потребує уваги і контролю не тільки з боку державних органів, а й з боку громадськості. Тому дійсно хочу сказати, що вважаю, що цей проект дав якусь певну нам, і не тільки нам, інформацію, де є вузькі місця у виконанні бюджету і де необхідно покращувати і планування, і виконання бюджету.
Ну, ми це, це ж розповсюдимо і серед депутатів цю інформацію, вони можуть цим користуватися, тому що, ну, власне ж, і вони теж вирішують, куди пере-, перерозподіляти ці кошти. Ось в такому.
Можливо, теж в обласному бюджеті, в районних, напевно, що це легше буде зробити, буде запроваджуватися ця нова модна тенденція, що якась частина бюджету дається на, так сказати, на розгляд громади, що потрібно зробити, бо це бюджет участі.
Бюджет участі. Ну, вони розглядали три дні тому.
Так. Ну, не знаю, чи воно буде перший рік успішно, але я думаю, що, можливо, згодом активісти громадські зможуть впливати на розподіл, ну, нехай і невеликої частинки бюджету, але вони будуть тоді відповідально ставитися вже до своїх заяв. І,
Ну, тут ще є специфіка обласного і районного бюджету. По суті, це ж не бюджети громад, це бюджети об'єднаних громад.
Об'єд-, об'єднання, так.
І тут не стільки, може, і громадяни, скільки самі громади, може би, якось мали вплив на, на це, на формування цих бюджетів.
ну, громади, можливо, та, та, та. Ну, кажу, це, це цікава е, думка, і мені здається, що воно, так як от спочатку нам здавалося, що щось неможливо зробити, а можливо через п'ять років ми будемо бачити, що діють якісь конкурси проєктів на обласному рівні чи на районному рівні, і громади вже не тільки так в щорічному розрізі впливати будуть через своїх депутатів на виконання бюджету, але й протягом року зможуть якісь невеликі покращення в житті громад робити на плановому рівні, щоб це не було перекриття якихось доріг там чи щось інше. Але насправді, коли будуть представлені різні потреби, то, можливо, проекти фактично вони будуть робитися.
Ну і ми збірник виставили в інтернеті, будь-хто може скачати його, користуватися. Тобто всім дякую.
Дякую.